Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про лексичні значення слів. Але от яких слів? Відчиняти або відкривати. Як же правильно, відчиняти чи відкривати? Тож слухаймо і запам'ятовуємо. Відчиняти – це слово ми вживаємо тоді, коли щось потребує фізичних зусиль. Наприклад, відчиняти двері, або відчиняти вікно, або відчиняти ворота. Гості йдуть. А от слово «відкривати» ми вживаємо тоді, коли не потребуємо фізичних зусиль. Наприклад, ми відкриваємо сьогодні новий ресторан. Або ми відкрили торгівельний центр. Ось так. Легко, просто українською мовою. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!